Черевики Redskins куплені у магазині Eram за 100 євро у Франції. Через 3 тижні носіння. Не на болотах, не на північному полюсі, по звичайному місту, по звичайному тротуару, асфальту. 3 тижні носіння ми маємо ось таке. Як бачите, внутрішня частина зовсім не протерта, як новенька. І тут. Так. Шнурівки хороші. І це, напевно, єдине достоинство цих черевиків за 100 євро. Що там всередині? Може, якийсь папір, картон. Не знаю. Будемо перевіряти. Redskins. Куплені в офіційному магазині. Без знижок, без акцій, не на базарчику ніякому. Все офіційно. Начебто натуральна шкіра, начебто товста підошва. На перший погляд товста. Дивимось, з чого вона всередині зроблена, ця товста підошва. Всередині ми бачимо підкладку натуральна шкіра. Під шкіряною підкладкою поролонова прослойка міліметра 3. А далі у нас картон, із якого Redskins, як бачимо, робить і коробки, і, власне, саме взуття. Під картонкою в наших черевиках Redskins металева пластина. І під металевою пластиною знову картон. Але вже не рожевого гламурного кольору, а сірого. Всередині взуття під час звичайного ходіння, не екстремального, утворюється вологість. Так? І як вони можуть не розклеїтись, коли волога картонка розслоюється, і який би хороший клей не був, Так? Підошва відклеюється разом з розслоєною картонкою. Ще раз показую на пальцях. Дивіться. Як бачите, картонка відклеюється від гуми, тому що шматки картонки залишаються на, ну, от таке. Ще раз покажу, що це було. Це я не знаю. Так. Що це було? Це у нас взуття Redskins. Так, на смітник несіть то. Це.